Прочитав новий законопроект про криптовалюту та її оподаткування, і у цьому ролику детально проаналізую, чого нам очікувати, коли цей закон може запрацювати, чи зможе ФОП продавати криптовалюту, та обговоримо податкову амністію для криптовалюти. Додивляйтесь до кінця, щоб розібратися в цій темі та отримати приклади розрахунків по сплаті податків із криптовалюти згідно нового законопроекту. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Станом на зараз криптовалюта активно використовується в Україні і згідно навіть офіційної статистики, українці мають значні активи в криптовалюті. Зокрема, входять в топ-6 країн світу за поширенням криптоактивів. Новий закон про криптовалюту має в повній мірі запрацювати з 1 січня 2026 року. Це за попередніми очікуваннями. При цьому має набути чинності зразу два блоки законів. По-перше, чіткі норми, що описують, що таке криптовалюта згідно закону, а по-друге, фіксуються правила оподаткування криптовалюти. Згідно поточного законопроекту, і скоріш за все так і залишиться, криптовалюта – це рухоме майно, так само як комп'ютер, автомобіль, стіл чи будь-що інше. Це не буде засобом платежу. В законі буде вказано, що криптовалюта – це цифровий актив, який існує в електронній формі завдяки технології блокчейн. В Україні криптовалюту будуть ділити на три блоки: токени, що прив'язані до певного активу, наприклад, до майна чи валюти. Наприклад, це можуть бути токени, які обмінюються на нерухомість чи автомобілі. Токени електронних грошей, що прив'язані до офіційної валюти певної країни, наприклад, USDT або, можливо, цифрова гривня, а також інші віртуальні активи. Сюди підпадають біток, ефір, Solana та всі інші криптомонети. Ключовий принцип, який закладається у оподаткування криптовалюти, наступний: платимо податки тільки тоді, коли виводимо у фіат, тобто, простими словами, коли продаємо. В принципі, це не новий підхід, аналогічно станом на зараз працює з оподаткуванням доходів з фондового ринку, акцій та облігацій. Ключовими ставками по сплаті податку із криптовалюти буде 18% податок на чистий дохід та військовий збір, який станом на зараз дорівнює 5%. Тобто, коли ви продаєте криптовалюту, треба буде платити податок саме такий. З метою сплати податку потрібно буде подавати річну декларацію, аналогічно до тої, яку станом на зараз подають інвестори у акції та фондовий ринок. Як я згадував, оподатковуватися буде тільки виведення у фіат. Тобто формула оподаткування приблизно буде виглядати так. Купили певну криптовалюту за 1000 гривень, вона виросла до 1500 і ви її продали. Зможете задекларувати чистий дохід 500 гривень і з цього сплатити податок. Проте, якщо у вас буде збиток, ви теж його можете відзначити, і цей збиток буде переноситися у наступні роки та буде дозволяти не платити податок до того моменту, поки ви не повернетесь назад у плюс. Ще трішки далі у відео я розповім про податкову амністію криптовалюти, яка може відбутися, і надам приклади конкретних розрахунків по сплаті податку з криптовалюти.
Не всі доходи у криптовалюті будуть оподатковуватися. По-перше, якщо ви заробили за рік у криптовалюті менше, ніж мінімальна заробітна плата, то податок можна не платити. По-друге, не буде оподатковуватися сам приріст криптовалюти до того моменту, поки ви її не вивели у фіат, тобто не отримали реальні гроші. Наприклад, купили біткоін по 50 і він виріс до 100, податок не платимо, якщо не продали біток. Ну і по-третє, не буде оподатковуватися обмін криптовалюти. Від того, що ви біткоін обміняли на USDT, ще не означає, що вивели його у фіат, а отже і податок не платимо. Шановний глядач, якщо ти цікавишся криптовалютою, обов'язково підпишись на мій канал. Я стежу за законопроектом і роз'ясненнями навколо нього, тому обов'язково буду знімати ще багато відео на цю тему. Мені буде приємно кожного з вас бачити моїм підписником. Криптовалютою в тому числі зможе займатися і бізнес, і нарешті легалізують улюблену P2P торгівлю, але буде певна особливість. Все ж таки на спрощеній системі оподаткування криптовалюта офіційно буде заборонена. Тільки на загальній системі оподаткування можна буде купувати та продавати криптовалюту чи будь-які інші криптоактиви. Це тягне за собою те, що треба буде платити саме 18% податок на прибуток за продаж криптовалюти. На щастя, ПДВ при роботі з криптовалютою платити не буде потрібно, крім випадків, коли криптовалюта обмінюється на якусь нерухомість, NFT чи інші реальні цифрові та фізичні активи, умовно автомобіль. Тоді платимо ПДВ. Тобто, щоб займатися P2P торгівлею, в принципі, навіть не треба буде реєструвати ФОПа. Достатньо просто, як фізична особа, вести облік, за скільки ми купили та за скільки ми продали певну монету, ну і в кінці року подати майнову декларацію. Також можна буде в Україні відкрити юридичну особу, яка зможе створювати свою криптовалюту, зможе відкрити криптобіржу або зможе просто бути інвестором у криптовалюту, та навіть можна буде на юридичних особах вести P2P торгівлю. Але тут буде детальний та строгий облік всіх операцій. Якщо створюєте криптовалюту, треба буде так званий white paper, тобто білий лист, в якому описати правила роботи вашої криптовалюти. Якщо відкриєте криптобіржу, потрібна ліцензія, яку буде видавати головний регулятор. Хто це буде, поки що невідомо, оскільки згідно законопроекту регулятора буде визначати Кабінет міністрів. На щастя, щоб стати інвестором в криптовалюту від імені юридичної особи чи займатися P2P торгівлею, не потрібно жодних ліцензій, тільки детальний облік операцій та сплата 18% податок на чистий дохід з криптовалюти. І для юридичних осіб, і для фізичних осіб перший рік роботи з криптовалютою буде податкова амністія. Будь-яка фізична особа зможе подати так звану нульову декларацію по своїх криптоактивах. Допустимо, у вас зараз 10 біткоїнів, нема ні доказів купівлі, ні жодних документів на витрати, що підтверджують купівлю цієї криптовалюти. Просто платимо 5% спеціальний внесок з цих активів, і вони повністю легалізовані. Тобто це ще одна податкова амністія, але амністувати можна буде не будь-яке майно чи кошти, а виключно криптоактиви. Це насправді має бути дуже адекватна та вигідна амністія, яка дасть можливість отримати довідку про доходи за дуже адекватним цінником. Юридичні особи не будуть мати якогось правила, що дасть можливість легалізувати активи з криптовалюти, але перший рік з моменту введення правил роботи по роботі з криптою будуть штрафи у розмірі 10% від існуючих санкцій за помилки з обліку з криптовалютою, а з другого року теж буде ще знижка становити 25% від суми існуючих штрафів за помилки з обліком по крипті. І лише з третього року почнуть діяти повні штрафні санкції по роботі з криптою для юридичних осіб, тобто певний момент буде діяти знижка на помилки. Тепер давайте до конкретних прикладів та розрахунків оподаткування з криптовалютою. Зібрав для вас справді життєві та цікаві кейси. Варіант номер 1. Допустимо, ви консервативний інвестор, ставите USDT чи іншу криптовалюту на EARN, тобто простий депозит, та отримаєте умовно щомісячні чи щоденні платежі. Сума бонусних платежів буде оподатковуватися за ставкою 18% податок на дохід та 5% військовий збір, але тільки за умови, якщо ви заробили більше ніж одну мінімальну заробітну плату за рік з криптовалюти. Варіант 2. Якщо ви займаєтесь майнінгом чи ейрдропами, чи щось наподобі того, то по суті тут ви не маєте можливість підтвердити свої витрати на купівлю. З повного отримання доходу доведеться заплатити 18% податок на дохід та 5% військовий збір. Наголошую, що податок сплачується тільки тоді, коли ви актив вивели у реальні гроші. Платимо податок раз в рік та подаємо річну декларацію. Але тут теж є хитрий нюанс. В законі про криптовалюту буде прописано, що Міністерство фінансів буде мати право скласти додатковий перелік того, що може вважатися витратами для криптовалюти, і є шанс, що, наприклад, витрати на електрику чи комп'ютери можна буде списувати. Варіант 3. Якщо вам криптовалюту подарив друг, платимо повний податок: 18% податок на дохід, 5% військовий збір. Якщо криптовалюту подарив родич першого-другого рівня споріднення, наприклад, батько, тоді жодного податку не платимо. Варіант номер 4. Якщо ви активно займаєтесь P2P торгівлею, купили криптовалюту на 50 тисяч гривень, продали за 51 тисячу гривень, платимо 18 та 5 з чистого доходу, тобто з 1 тисячі гривень податку. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним, суперактуальним. Побачимось в наступному відео.